Сьогодні, 17 вересня, Херсонська обласна державна телерадіокомпанія «Скіфія» та Херсонський обласний благодійний фонд «Захист» проводять телерадіомарафон «Ми є народ, якого не здолати» на підтримку наших захисників з військових формувань, що дислоковані на території Херсонщини. Марафон триватиме в ефірах телеканалу «Скіфія», ефірного радіо «Таврія», відрізках проводового радіо на УР1 та в онлайн-режимі на інтернет-сайті телерадіокомпанії skifia.ua з 7 до 22 години. Гостя нашої студії – директор Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова Галина Іванівна Тютюн та заступник директора Ігнатова Тетяна Федорівна. Вітаю вас.
Добрий день, шановні товариші!
Вітаємо вас!
Ваше ставлення до волонтерського руху щодо підтримки армії.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, українська армія опинилася у надзвичайно складному становищі. І тому турбота про українських воїнів, бажання миру об'єднує патріотично налаштованих мешканців Херсона і Херсонщини у волонтерський рух. Небайдужі херсонці збирають гроші, закуповують ліки, медикаменти, амуніцію, одяг, засоби гігієни, намети. І мені здається, що з кожним днем до волонтерського руху приєднується все більше і більше людей. Це підприємці, вчителі, бібліотекарі, медики, студенти, учні, священики, пенсіонери та інші. Ми підтримуємо низку благодійних акцій, які організував і провів обласний благодійний фонд «Захист» і депутат міської ради Аліко Маркелія. Слава Україні!
Чи доводилось вашій організації брати участь у подібних акціях?
Так, колектив нашої бібліотеки вже збирав кошти на потреби прикордонників Херсонської області. Окрема група наших працівників перераховувала кошти на рахунок благодійного фонду «Захист» на потреби обласного госпіталю, а самі молоді взяли участь у акції «Фото на допомогу 2» та інтернет-проєкті Ice Bucket Challenge.
В яких ще акціях брала участь ваша бібліотека?
Напередодні у читальній залі нашої книгозбірні відбувся перший майстер-клас, який провела молода, але вже відома херсонська майстриня, член захисту фонду «Захист» Ірина Сергієва.
А на наше прохання провести такий майстер-клас відгукнулись зразу ж адміністрація та батьки загальноосвітньої школи номер 54, а учениці 6 А класу охоче взяли участь у майстер-класі. І буквально за годину дівчатка створили ось таких чарівних янголят. Ви зараз бачите їх. Вони вклали в цих чудових створінь янголят свою любов, своє старання, бажання. І ви бачите, ще тут прикріплені такі аркушики, це листи, це теплі дитячі листи, які сповнені любов'ю, пошаною, повагою до військовослужбовців. І згодом, коли фонд «Захист» закупить необхідні речі для бійців на кошти, зібрані під час телемарафону, янголятка з цими листами долетять до наших військовослужбовців. Вони сповнять їх душі теплом, радістю, вони будуть їх підтримувати весь цей час, який вони будуть знаходитись або в АТО, або на кордоні. З Україною в серці творимо дива, саме така акція народилася в Західній Україні. І сьогодні її підтримала Херсонщина. Я впевнена, що цей рух знайде своїх шанувальників, що він ширитиметься і далі Херсонщиною.
Галину Іванівну, Тетяну Федорівну, дякую вам за ефір.
Сьогодні ми прийшли з Галиною Іванівною в цю студію, тому що колектив нашої книгозбірні підтримує телерадіомарафон «Ми є народ, якого не здолати». І кошти, зібрані колективом, стане, я так думаю, посильним внеском у цю добру справу.
Кошти.
Нашим телеглядачам та радіослухачам нагадаю, що гостями нашої студії були директор Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова Галина Іванівна Тютюн та заступник директора Тетяна Федорівна Ігнатова.